Великодня Паска. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, в першу чергу робимо опару. Тепле молоко наливаємо у миску. Усі інгредієнти та їх кількість буде в описі під відео. До молока додаємо цукор. Після чого туди ж роздавлюємо живі дріжджі. Та ретельно вимішуємо. Після чого накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце набухатись. Жовтки від яєць пересипаємо теж у миску. Додаємо цукор, ванільний цукор та вимішуємо. Я спочатку вимішую вінчиком, після чого блендером. Білки повинні стати ось такі білі. Муку просіємо у миску. Розрівнюємо та робимо ямку. Після чого туди вливаємо опару. Так як я у випіканні пасок не є сильним професіоналом, можливо, ви мені підкажете на якісь мої недоліки або дасте поради. Буду дуже вам вдячний. Вимішуємо гарно тісто. Накриваємо харчовою плівкою і рушником і даємо ще настоятись. А доки наше тісто настоюється, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, оцінюйте рецепт лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Бачимо, як файно наше тісто піднялось. Додаємо до нього розтоплене масло. Як можете зауважити, у мене вічна проблема з замалою тарою. Та гарно вмішуємо масло в наше тісто. Після чого додаємо начинку, любу за бажанням. У мене це ізюм та журавлина.
Ви ж можете додати цукати, шоколад чи що ви любите. Гарно все вимішуємо. І формуємо по формочках. Перед тим змазуємо добре руки олією. Накриваємо тісто рушником і даємо ще настоятись орієнтовно 40 хвилин 1 годину. Після чого відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку запікатись орієнтовно на 30 хвилин. Ну що ж, давайте зробимо намазку. Желатин висипаємо у миску, додаємо до нього води та гарно перемішуємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цього року ви печете паски самі чи купляєте у магазині. Каструлю ставимо на плитку та додаємо цукор. Доливаємо води та додаємо трішки лимонної кислоти. Коли суміш починає кипіти, орієнтовно ще 3 хвилини тримаємо на вогні, після чого виключаємо вогонь і тримаємо трошки, щоб остигло. Переливаємо це все у миску. Додаємо желатин та вимішуємо гарно вінчиком, щоб він розчинився та наші інгредієнти з'єднались. Після чого міксером збиваємо. Має получитись ось така рідка згущенка. До речі, дуже хороший рецепт намазки, так як вона не ламається, не крихка і не липне до рук. Можете зробити так, як я, опустити паску в миску, або ж ложкою чи якимось вінчиком чи лопаткою нанести нашу намазку на паску. Будь ласка, оцініть рецепт лайком або ж дізлайком. Ось така смакота у нас нереальна получилась. Дуже смачно, як на мене, гарно. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.